Україна. Скільки краси та сили в цьому слові. Україно, моя рідна Україно. Я надзвичайно щаслива, що народилася та зростаю саме тут, бо про таку матір, як моя батьківщина, можна лише мріяти. Вона має велике коріння, що проростає в глибокій історії. Наші пращури – це мудрий та хоробрий народ, що залишив нам велику культуру та загартував її характер. З дитинства ми чуємо святі слова «Україна», «Батьківщина», «Рідна мова», «Домівка», «Земля». Хвилюють вони ніжністю, безмежністю, лагідністю й викликають у душі почуття спокою, затишку. Немає нічого святішого на благословенній Україні, ніж блакитне небо, золоті лани пшениці, співуча рідна мова. Багатющий скарб звичаїв нашого народу ми отримали в спадок і мусимо зберегти його, та нічого не втративши, передати нашим дітям, щоб не перервався зв'язок поколінь, щоб зберегти генетичну пам'ять нашого народу. Ми – діти України. Сильні та сміливі, талановиті, розумні, креативні, доброзичливі, щирі та вільні духом люди. Ми – нація нескорених, яка творить майбутнє в сьогоденні під жовто-блакитним стягом. Український прапор – символ незламності, символ волі, символ незалежності. Під жовто-блакитним стягом воюють за власну землю, а не чужу. Під ним ростять дітей, створюють бізнеси та мистецькі твори, роблять наукові відкриття, перемагають у спорті, будують, винаходять, кохають, смачно готують, живуть щирі, вільні, щасливі люди. Так, як у кожній великій родині, ми не завжди знаходимо спільну мову. Але ми завжди славилися відвагою, взаємодопомогою та згуртованістю.
Наразі випала війна. Ті, хто звик жити в темряві, вирішили назавжди знищити нашу неньку. На долю кожного її покоління падали тяжкі випробування, і зараз для нас знову настали темні часи. Нашим захисникам та захисницям доводиться захищати нашу батьківщину. І вони це роблять вправно, бо ми українці. Хоробрі та сильні. Нам зараз дуже складно, але ми, як справжня родина, об'єдналися, аби бути разом, підтримувати одне одного. Сьогодні ми боремося, але не боїмося, бо так ми виховані. І ми знаємо, що все закінчиться, і Україна буде цвісти маками та волошками, вербами та калинами. Ми гідно пройдемо це випробування, бо ми на своїй, Богом даній землі. І правда на нашому боці. Будьмо сильними, бо Україна – це ми.